Ми є зразком для тих підрозділів, які сформовані в нас на території України, які борються за нашу незалежність. Я вам всім бажаю ту честь, цей рівень мужньо і з достоїнством пронести через цей весь час. Час нелегкий, непростий. Цей період, що ви будете перебувати, я думаю, що він для вас пройде, по крайній мірі, не так, як ті попередні рази. Я вам всім бажаю спокою, вдалого несення служби і, саме основне, повернення додому. Я знаю, що ви кожен пройшов нормальну школу, реальну підготовку. Я знаю, що це було нелегко, але, як кажуть, важко навчання, але легко в бою. Тому я всіх вас в першу чергу вітаю з вашим вибором. Кожен з вас маєте свою дійсно позицію, позицію патріота, в першу чергу, реального, досвідченого і озброєного, я вважаю, до зубів бійця, який, не жаліючи свого життя, не побоюсь цього сказати, виконує свій обов'язок до кінця. І повернетесь дійсно з честю додому. Бог з вами, ваші ангели-охоронці також з вами, і вони вас будуть захищати в трудну важку хвилину. Ваші командири, ваш досвід і ваше відчуття товариша, я думаю, також зіграють немалу роль в тому, щоб вижити, виконати своє завдання бойове, яке буде поставлено керівництвом АТО перед вами, і повернутися з Богом здоровими додому. Я вам бажаю всім успіхів, щасливої дороги і Божого благословіння.
І для того, щоб успіх був у службі, необхідно мати не тільки фізичне здоров'я, але мудрість, необхідно терпіння, необхідно внутрішня сила і дух, який би допомагав би і тілові належно виконувати свою службу. Я бажаю, щоб в цьому духовному просторі з вами був і жив Господь. Якщо в дружбі із Ним ви будете перебувати і служити, Він буде вашою мудрістю, вашою силою, підтримкою. Ви не тільки як певний спецпідрозділ, ви їдете як брати, як сім'я. А в сім'ї саме головне – це розуміти один одного, бути терпеливим один до одного. Тому що тільки коли буде розуміння між вами, то це буде передаватися і тим, кому ви повинні принести з собою не тільки захист, але мир. Мир треба показати.
Тому бажаю, щоб у вас в сім'ї було все гаразд, щоб ви були доброю підтримкою один одного, а значить, і це буде запорука успіху. Випроважаю вам не тільки словами нашими, побажаннями добра й повернення, але й молитвою. Молитва – це дія Божа. Нехай вона діє над вами і буде Господь із вами. Помолимось. В руці Твоїй кріпості і сили ніхто противитись Тобі не може. Немає в нас, Господи, такої, тільки до Тебе звертаємо і підносимо, бо Ти наша поміч, Ти єдиний можеш дати.
Сказал нашим ребятам, пожелал удачи, самое главное. Значит, уже некоторые из них едут третью ротацию, многие из них прошли Иловайск, Углегорск, Дебальцево. Уже много можно городов перечислить, в каких операциях боевых они участвовали. Едут ребята, которые первый раз едут. Пожелал, чтобы все, как мы их называем, старики, прошедшие огонь и воду и медные трубы, горнила этой войны, чтобы подставили плечо молодым ребятам, чтобы были опорой. Я за них уверен, что они не подведут. Я был с ними в бою и видел их в реальной боевой ситуации. Те, кто остались, мы готовимся на ротацию, заменить наших ребят. Сейчас они приезжают на место дислокации, закрепляются там. Ну, а мы им приедем на смену. Пожелал всем, чтобы вернулись все живыми и здоровыми. Это самое главное. Ну, без ранений. Всегда провожать своих, я их уже братьями называю, по-другому нет. Братьев с болью с какой-то в сердце, не знаю почему, но <laughs> это вот есть. Наверное, все-таки не камень это сердце. Да, все ребята настоящие мужчины. Вот. Я просто за них уверен. Потому что наш девиз «Світязя» – это воля або смерть. Іншого у нас немає. Не, пацаны настроены вообще, то есть по-боевому я не видел, чтобы кто-то скулил, хандрил. Это уже боевая единица, все. Это не год назад, когда ребята, это уже все обстреляны, ну не все, но многие из них обстреляны в реальных боевых условиях, в тяжелейших условиях. Этих ребят уже не сломает ничто. Вот так.
Тато їде на війну. Ну, якось відчуття, ну, не такі, щоб вже. Вже якби привикла третій раз. Звісно, що переживаю. Самий кращий. Він сильний. Я знаю, що він переможе і вернеться обов'язково. Здоровим, живим. І просто що я його дуже люблю. З таким, як мій тато, в Україні є майбутнє.
Пишаюся, звісно. Ви знаєте, що знаю, що за спиною у нас, що Україна може не переживати, навіть кажу, навіть Волинь, тому що рота «Світязь», в тому числі мій син, вони дійсно вони захищають, вони надійні, ми на них покладаємось, ми в них віримо. І Господа Бога просимо, щоб оберіг їх, щоб оберігав завжди і допомагав їм. Ну, бажаємо удачі, з Богом доїхати і щоб швидко повернулись додому.
Хочется, чтобы я нормально, чтобы вернулся живой, здоровый. Ну, а настрой, то ж как бы не особой радости. <laughs> Кажется, что лучше бы уже сам там был, чем то ж все ж переживаешь.
Саме головне, щоб настав мир, і наші діти, як кажуть, всі живі, здорові вернулися. Ми їх дуже чекаємо, всіх, які там є, які їдуть. Це, коли він буде на мене дивитися, я не буду плакати. Я швидко сльози обітру, я буду плакати тоді, коли вони поїдуть.
Струнко! Рівняй на середину! Пане полковнику, особовий склад спецпідрозділу «Світязь» для виїзду в зону АТО Донецької області вишикуван. Доповідає виконуючий обов'язки командира спецпідрозділу Кашуба, позивний «Дід».
Вільно.
Вільно!
Слава Україні!
Героям слава!
Єзекії, і він погубив воїнів. Так, владико, пошли ангела Твого, благослови перед Ти силу і перемогу. Ти єси Бог наш, хай не повстає проти тебе людина. В 17 столітті. Є тут одна така особливість, підкреслюється, що Господи, діється Тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки він діє у вас. Нехай допомагає і благословляє. Ангела хранитель.
Вас встретить живыми, здоровыми и загорелыми.
В 17 столітті. Є тут одна така особливість, підкреслюється, що Господи.
Спецпідрозділ свій задній ніколи не включає. Ми виконаємо свій обов'язок. Це завіряємо. Так?
Так.
Дякуємо. Тепер
Ну, тепер є можливість рідні, близькі.
є можливість.
Як воно закривається?
А ну давай я ще поцепити.
Каже, що чуєш, з нами цей хоче їхати.
Поїде мені.
А, ні, то не.
Так, а що ти не грузиш?
Куда?
Ну, 29 виходили, а ми 24 правильно?
Добре. Наліво! По машинам шагом. Марш!